Далі про норми дозволеного. У кожної людини вони, певна річ, свої, проте є й загально прийняті. Приміром, не можна викидати непотріб на вулицю, для цього є відповідні смітники. Не варто також голосно розмовляти у публічних місцях і ходити там напівроздягнутим. Одна з відомих правозахисних організацій дала привід замислитися. Раніше її члени доволі у непривітному вигляді знімали на відео міліціонерів. Служиві і непристойні жести демонстрували і матерні слова вживали. Всі ми, звісно, розуміли, це неправильно, так не можна. Проте цього разу відзначилися вже самі борці за справедливість. Один з них, приміром, плюнув в обличчя міліціонеру. Тож головне питання дня – так і треба, чи все ж таки це не норма? Олександра Тітрова продовжить.
Протистояння ДАІ та громадської організації триває не один рік. Не одному даїшнику завадили взяти хабар, однак і не одному активісту невідомі месники дали в око. Ось на цьому відео контролери намагаються блокувати патрульний автомобіль прямо на дорозі.
Быстро с машины, блокируйте его.
Ось вони вже безстрашно спілкуються з інспектором, який неправильно запаркував службове авто.
Это вопрос. Вы больной?
Встаньте, пожалуйста, здесь.
Вы больной, вы правила дорожного движения знаете?
Почему вы меня оскорбляете?
Это вопрос. Вас можно оскорбить вопросом?
Почему вы меня оскорбляете?
Вы идиот?
Їх ніхто не кличе, вони з'являються самі і захищають тоді, коли про це ніхто не просить. Так і на стаціонарному посту Биківня активісти з'явилися тоді, коли інспектори ДАІ вилучали автомобіль боржника.
Це оціночне судження. Отак я от сужу, що ти дебіл.
Утім, оціночним судженням розумових здібностей контролер не обмежився. Звернув увагу і на те, що від даїшника погано пахне, сам він не голений і чоботи в нього брудні. І плювати він хотів на нього. Хотів і зробив.
Документы отдай. Документы отдай. Документы отдай. Документы отдай. Документы отдай.
Андрій Дзиндзя, або як він сам себе називає, Андрій Іванович, журналіст, громадський активіст, захисник прав знедолених автомобілістів. Зараз він розкаюється, мовляв, не стримався, але ж мрію багатьох втілив у реальність.
Мене, звичайно, не красить те, що я зробив. Ну, бажання плюнути даїшнику в обличчя – це будь-кого. Будь, будь-кого, любого водія, який бачить цей, це свавілля зі сторони працівників ДАІ.
Дзиндзя стверджує, цього разу даїшники завинили тим, що нібито незаконно вилучали у водія автомобіль.
Автомобіль з Одеси Реєстрація одеська, висвітився, начебто, е, що в нього якісь е, проблеми по Д В С. Жодних доказів вони не надали. Вони не можуть надати докази, бо там немає доказів. Крім того, що вони забирали автомобіль, вони ще забрали реєстраційний документ.
Щодо приниженого працівника ДАІ, то він не витримав лихої долі і зліг. Його колеги кажуть, співробітник зазнав стресу і тілесних ушкоджень.
Сотрудник госавтоинспекции обратился в больницу с телесными повреждениями, в настоящее время госпитализирован.
Коментувати плювок гіперактивного активіста на всю систему ДАІ правоохоронці бояться, лише виправдовуються за свої дії.
В это время, когда произошел инцидент, э, сотрудниками ГАИ было остановлено транспортное средство, которое находилось в розыске по постановлению исполнительной службы. Согласно нормативных документов, сотрудники ГАИ обязаны были задержать транспортное средство и доставить на штрафплощадку.
За погане виховання відповідальності ніякої не передбачено, каже адвокат Андрій Осіпов. А от хапати міліціонера при виконанні за руки небезпечно, у нього все-таки зброя.
То есть с момента, как он ему плюнул, ну, конечно, это должен быть э, сотрудник милиции, но он просто человек железной выдержки. То есть э, с точки зрения закона, как бы реально было право- правонарушение, которое происходило во времени и пространстве.